Усім привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ну і ви на каналі Захоплення Марічки. Ось наші кролики гуляють. Дочекались Марічки, яка прийшла тільки що з роботи. І наші кролики гуляють. Травичка сухенька, попасуться трішечки, а тоді <laughs> поскачуть, погуляють. А тоді я їх позбираю знов в клітку. Ось так. Бачите, друзі, е- як ви бачите, тут п'ятеро. Чотири хлопчики і одна дівчинка разом товаришують. Все їм добре. І малеча тут. Ну, а по клітках стоять окремо. <laughs> Цікаво так дивитися за ними. Я ж не заходжу до них в клітку спеціально, щоб їх не попудити. Так цікаво, Боже. Ну і треба наглядати. Хвилин п'ятнадцять, може з півгодинки попасуться, бо вже, вже сьома година скоро буде. Треба щось робити, чимось займатися. Помідорчики треба, напевно, обробити, бо в нас десь, напевно, днів три-чотири підряд йшли дощі, то щоб фітофтора не напала на наші помідори. Так, не трогати малечу. Тут нам треба обробити помідори. А чим буду обробляти, то я вам покажу. Ось так, друзі. У нас тут отака пані <laughs> пасе на моїх кроленят, щоб хижі птахи, хижі, хижі птахи до нас не прилетіли і не вкрали наших кроликів. Ось так, друзі. А кролики наші пасуться, вони тут бігають, простір, воля, свобода. Це не в клітці. Ось там солома.
Вони поза тою соломою, як по тунелі. Бігають, стрибають. Їм так тут добре. Один одного. <laughs> Так цікаво. Один за одним побігають. Так, а ну успокоїлись. Тихо. Наші кролики виясняють стосунки. Хто з них головніший і хто? Ти головніший, так? Якщо будете таке робити, я вас сюди випускати не буду. <laughs> Напевно, мені треба зайти до них всередину і їх трішечки попасти. Ну ось, друзі, я вже тут, а кролики до мене, до ніг. Я тут, тут, тут. Ви пасіться. Так, а ну не трогати. <laughs> Цікаво. Мене робота моя чекає. А вони неслухняні вередують, так? Вони неслухняні вередують. Ну що ти нюшиш? Малечу не трогати. Бачите, бачите, він думає, що це мама. Тихенько, тихенько, тихесенько, моя мале, моя ти малеча. Хорошеньке таке, їж, їж травичку. Зараз підеш в клітку. Треба йти нарвати їм люцерки, конюшини. Це, друзі, солома, це я тюки возила. Йшов дощ, я не загрібала, хай попідсихає. Завтра буду я вихідна і будемо працювати. Ну, ви подивіться, що вони витворяють. Так.
Виясняють свої стосунки. Ще такого в мене не було. Якщо вони такі погані, то гуляти вони більше не підуть. <laughs> Вушка попіднімали. Пасіться, пасіться. Зараз ще хвильку буду вас збирати. Ось так, друзі. Ну, трішечки вам показала своїх кроликів. А тепер скажу вам усім пока-пока. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб не пропустили наші наступні відео. Усім мирного неба, Божої вам благодаті і будьте такі радісні, веселі, як оці мої кроленята. Усім пока-пока!